Водичка в нас завжди стояла, ну, десь від берега метра два, так, завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну, шикарно все.
Ще позавчора, згадує Валерій, навколо було повно води. Будинок чоловіка стоїть на березі затоки Каховського водосховища. З нього він поливав город. Після підриву росіянами ГЕС, каже, рівень води став падати просто на очах.
Очерета все впали, все впало. Раки тікають, жаби тікають, все. У нас місток, довжина його тридцять три метри, як бачите, там крайній місточок тридцять метрів. тридцять метрів від берега. Що буде далі? Важко представити.
Терористичними діями окупантів люди приголомшені та думають, як тепер виживати без води. Пані Тетяна зі смутком ходить берегом, жаліється, про врожай цьогоріч можна забути.
Відрами я брала води у бочку, а потім поливала. А тепер я не буду поливати через тому, що немає достати як води.
Запаси питної для родини робить Любов Миколаївна.
Чайник накачала в каструлі, он в бутилки, що було, туди понакачувала і все. Ну, на всю жизнь же ж не запасешся. Їсти зварить, посуду помить, ну, дня на два, може, ну на три от сили. І все.
Це все, що жінка змогла набрати за два дні. Каже, сьогодні вода ледь біжить. Маленькою цівочкою пані Любов намагається набрати шестикубовий колодязь.
Ну, раніше, як не було водопроводу, то нам на пів зими хватало. Ну, ми ж там стирали нею все. А зараз же ж не знаю. Ви ж бачите, що робиться з водою.
Водночас у районі стрімко побільшало замовлень на питну воду, розповідає експедитор Володимир.
От сьогодні ми вивозимо на сьогоднішній день шістдесят тонн. Ну, збільшився в три-чотири рази, я ж вам кажу, вивоз з такої ситуації, яка зараз.
Люди роблять запаси, хто скільки може, аби протриматись хоча б якийсь час. Днями для місцевих організують підвіз питної, кажуть у райраді. Глобально ж будують плани, як затримати воду у затоці, аби невеличкі села мали її бодай на технічні потреби.
Коли буде ну, критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому узькому перешийку, який є, поєднує два села. Зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку.
Рівень води у сховищі, кажуть в ер ве а, вже майже критичний і буде знижуватися ще. Запасів вистачить лише на добу, аби забезпечити централізоване водопостачання для населення. Влада вже розробляє план дій.
Ми залучаємо саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води. Опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн.
З-поміж усіх населених пунктів району ситуація з водопостачанням найменш критична у Нікополі, однак люди готуються до різних сценаріїв.
Запаси робимо, на роботі теж робимо. Ну, скільки є ємкості, стільки набираємо.
Як розвиватиметься ситуація на Нікопольщині, поки невідомо. Прогнозів влада не дає, але запевняє, докладає максимум зусиль для найкращого результату.
Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.